Привіт, це LiveBets, коротке рев'ю для тих, хто хоче заробити гроші на футболі, однак вдома на дивані. Мене звуть Микола Васильков, і я хочу поєднати цікаві ігри із привабливими коефіцієнтами контор. У неділю компанія Favbet пропонує звернути увагу на Німеччину на гру Штутгарт-Шальке 04. Турнірна ситуація така, що вивалитися з Бундесліги можуть найшвидше 4 бідаки, і Штутгарт серед них найживучіший. Виграш у сильного і немотивованого Шальке може втамувати головний біль швабам, і коефіцієнт на господарів високий 2,45. В Іспанії Сосьєдад хоче в Європу, ну а Еспаньйол спить і грає уже як на пляжі. Утім, паріматч дає пристойні 1,75 на виграш тих, кому ця перемога потрібна, над тими, кому вже байдуже. Ну і Барса Атлетик тут ризикують тільки ті, хто знає більше, ніж наші експерти.
Барселона Атлетік з Більбао. Барселона зовсім слабка зараз, якщо дивитися на рівень її можливостей, але це не говорить про те, що вона не може виграти. Її перемога навряд чи щось серйозне теж комусь дасть, якщо робити ставку. Тоді будемо припускати, що все ж таки команда Вальверде дасть бій. Тим паче сам Вальверде серед кандидатів на посаду головного тренера каталонців. Варіант нічиєї і, мабуть, нічиєї результативної, я так вважаю, тому що Атлетік має щось забити, а Барселона теж обов'язково має забивати. Вона нічого не забила в матчі проти Гранади і лише один гольовий момент створила в матчі з Реалом. Якийсь прорив має трапитися. Якщо хочете не просто зіграти, а так би мовити, погратися, побавитися, то на гол Мессі він має забивати, навіть знаходячись в такій формі, адже і пенальті його, і ближні штрафні, або ще веселіша ставка на гол Неймара. Те, що йому не вдалося в поєдинку проти Реала, те, де не пощастило, десь доля має і повернути бразильцеві.
Три фешенебельні з точки зору ставок і статусів гри у неділю в Англії. Команда, котру називають чемпіоном, Ліверпуль грає в Норвічі і 4,5 від Вільям Хілл на те, що 10-матчева переможна смуга Роджерса перерветься саме у неділю. Арсенал грає у Халл Сіті в гостях. Давати високі індекси на Арсена Венгера зараз ніхто не хоче. Утім, 1,8 на, в принципі, прогнозовану вікторію гармашів – це робоча ставка. Ну і Евертон, Манчестер Юнайтед. Шикарні цифри з двох боків, не менше 250% повернення вкладу. Тільки треба вгадати, ось і все.
Манчестер уже приучил к тому, что он уверенно проигрывает всем своим принципиальным соперникам. То есть он в этом чемпионате не более чем середняк, ни в коем случае не претендующий на Лигу чемпионов. И разве что нечаянно в этой Лиге чемпионов зацепившийся до определенной стадии. Поэтому давайте идем все-таки по логике, по футбольной логике, по спортивной логике и предполагаем, что Эвертон уверенно победит.
В неділю в Україні є гарні матчі без участі лідерів. Дивіться, наприклад, Таврія Карпати о 14:00 на Футбол 2. І тут слабкість кримчаків, непрогнозованість галичан і, наприклад, 3-2 на нічию. Волинь Зоря є ще цікавіше. Зоря встояла з Металістом, проте Луцьк буває важчим за Харків. Я за Луганськ уболіваю, тому ставити буду на марафонівські 3,55. А ось і суперматчик в Одесі ЧО проти Дніпра. Я гадаю, що на Дерибасівській можуть заряджати 4-1 на нічию. Вона не нереальна, аж геть.
Чорноморець Дніпро. Дніпро мчить на всіх парах до свого першого історичного золота. Це єдина команда української прем'єр-ліги, яка перемогла у всіх своїх весняних іграх 6 тріумфів поспіль. І зараз команда на ходу, на дуже потужному ходу їде до Одеси. А Чорноморець здобув лише одну перемогу у цих турах. Він переміг запорізький «Металург», аутсайдер, тобто аутсайдер. Тому тут однозначно, що Дніпро фаворит у цьому протистоянні і більше за все шансів саме у Дніпра перемогти. Я би поставив 70 на 30 на користь дніпропетровців. Команда зараз чудово взаємодіє, всі лінії, атака крошить своїх суперників, півзахист надійно підносить снаряди, команда виглядає збалансованою, потужною і в захисті. Якщо є помилки, то їх не так катастрофічно багато. Тому, як на мене, Дніпро виграє впевнено. Спрогнозую рахунок Чорноморець Дніпро 1-3. Тобто доволі впевнена перемога Дніпра.
Зараз усе. З вами спілкувався Микола Васильков. Шанси зростають, однак грошей чомусь все менше. Па-па!